Розтратив свій маєток, живучи розпусно. Як він все розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав бути наповнити свій живіт стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Упам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають предостатком хліба, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він і пішов до батька свого. Як він був ще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, я недостойний більше зватись твоїм сином. Батько ж кликнув до своїх слуг: принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля, заріжте його, їжмо і веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони стали веселитись. А старший його син був у полі. Як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці, покликав одного слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, що знайшов його живим і здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось скільки років служу тобі і ніколи не порушив приказу твого. І ти не дав мені ніколи козеняти, щоб я з друзями твоїми моїми повеселився. І коли вернувся оцей твій син, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей твій брат був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається.
Неділя про блудного сина, так сьогодні називається ця неділя, через яку ми приготовляємо себе знову ж таки до події Великого посту, яка вводить нас знов в подорож, яка закінчується Пасхою, тобто перемоги життя над смертю. Всі ці неділі, які ми з вами розглядали, хочуть для кожного з нас сказати щось важливе, починаючи вже від Закея. Ми десь для себе розуміємо, що дуже важливо мати бажання, бажання бути із Господом, бажання Його бачити, бажання отримати від Нього благословення і підтримувати з Ним зв'язок через постійну молитву. Тому що Він немовби є тим джерелом, яке наповнює наше життя всяким добром, всякими радостями. Людина, яка позбавляє себе того, вона немовби вмирає для вічного життя. Подібно як дитина в утробі матері, коли переривається ця пуповина з материнським тілом, вона, в принципі, гине. Подібно людська душа, якщо немає стосунку з тим нашим батьківством, що є на небі, вона гине для нього. Якраз приклад цих двох синів, не одного, а двох синів, яким нам сьогодні притча ставить в приклад, церква хоче показати, що ми не є досконалі. Під будь-яким виміром, під будь-яким кутом життя ми є недосконалі. Інколи ми можемо допускатися великих помилок, великих гріхів і відходити далеко від Господа. Не просто відходити. Приклад молодшого сина говорить, що син, який каже, що батько йому віддав те, що йому належить, тобто спадщину. А навіть по людським законам ми знаємо, що дитина отримує спадщину від батьків в якому випадку? Коли вони помирають. Іншими словами, цей молодший син і так батькові не прямо каже: ти для мене помер, ти для мене не є авторитетом. Я хочу жити так, як я розумію, так, як я хочу жити. І батько погоджується з ним. Образ батька, ми самі знаємо, що це образ нашого Бога. Господь нас не обмежує в тому, що ми маємо робити. Це є наш вибір. Ми вибираємо, що нам робити. Але цей вибір нашого життя тут, на землі, він є важливий тим, що він немовби проєктує нашу вічність. Що ми будемо мати у вічності? Тому що життя на землі, воно не закінчується. Ми переходимо, немовби, знаєте, в інший вимір життя, який вже не має кінця. Тобто ми називаємо це Царство Боже, або місце, де вже немає смерті, де немає всього того.
І тому для людини оцей вибір є дуже важливий, щоб ми могли вибрати в своєму житті те, що справді нам принесе якусь користь. Молодший син зробив свій вибір. Як багато наших, можливо, християн, які відходять від Господа, особливо молодих людей. Бо в молодому віці людина, знаєте, здатна робити такий вибір, знаєте, радикальний. Інколи він може бути абсолютно не схвалений ні нашими батьками, ні суспільством, але таке часом трапляється. Молода людина завжди є у пошуку. І цей молодший син робить цей вибір і відходить від батька. Відходить практично, як він собі подумав, назавжди. Але життєві обставини так склалися, він попав у біду, розтративши свій маєток. І тоді він, бачите, він усвідомив те, що у батька є краще. Дуже важливо нам запам'ятати на прикладі цього блудного сина, що Господь завжди дивиться на нас, як на свою дитину. Ми можемо бачити його, знаєте, як якогось месника, який карає нас за гріхи, але ніколи Бог так по відношенню до нас не поводиться. І цей молодший син, коли усвідомлює, що у батька є краще, він навіть готовий бути в домі батька не сином, а слугою, бо слуги там краще живуть. А бачимо, що коли він приходить через те усвідомлення, повертається до свого дому, батько зустрічає його, хоча він каже, я не гідний, а батько зустрічає його як свою дитину. Змилосердився, кинувся йому на шию, поцілував його і дає йому найкращу одіж, дає на руку перстень, ознаку того, що він повертає йому то достоїнство, яке він, немовби, через той відхід свій втратив. Оцей випадок, отці церкви кажуть, що це є та таїнство покаяння, коли людина приходить і кається в своїх гріхах, вона немовби через прощення гріхів повертає собі то первісне достоїнство Божої дитини, спадкоємця тих всіх дібр, тих благ, які Господь приготував для нас. І тому для подорожі у Великому пості ми будемо часто говорити про потребу покаяння, потребу навернення, переміни мислення, як відбулося цього молодшого сина. І далі євангелист зачіпає іншого сина, який десь нам, може, нагадує того фарисея, який молився, правда? Отці церкви кажуть про таких людей, що вони будують свою святість на гріхах інших.
Він не говорить про своє достоинство, він себе завжди порівнює з іншим. Подібно, як цей старший син, коли повертався з поля, бачить, що в домі радість велика, і він тоді такий, знаєте, євангельський протестант, він не хоче <laughs> входити в батьківський дім. І це характеризує його, знаєте, як теж того сина, який не був вірний батькові, який нічого в батька не навчився. І батько виходить до нього і знов показує справді правдиве батьківство. Він його не сварить. Він йому просто пояснює: слухай, дитино, я тобі не забороняв всього того робити, що ти хотів, бо все, що належить мені, так само є твоє. Ти міг запросто це робити, просто ти чомусь себе в цьому обмежив. Дуже багато християн, бачите, вони є при церкві, дуже багато навіть служать в церкві. І вони самі на себе понакладали таких, знаєте, обмежень, які навіть часом не дають їм можливості в церкві радіти. Я пригадую собі багато років тому, як в церкві приїхали там семінаристи, і вони вирішили виступити, дати такий концерт, там мав сопілку, гітару. І священник переживає, як люди сприймуть. Священник боїться, чи гітара, сопілка в церкві, чи це не дасть згіршення людям. А люди це сприйняли нормально, знаєте. Але є таке упередження, що в церкві мають бути такі, знаєте, суворі лиця, побожні всі, аж страшно, знаєте, як кам'яні такі, без почуттів. Це не є образ побожності. Побожна людина, вона в першу чергу має бути наповнена радістю і щастям, те, чим наповнений Бог. Цей старший син, будучи в домі отця, нічого не навчився у батька, розумієте? Він спільнував лише за те, щоб не порушувати те, що батько йому казав. І тим себе обмежив. Тому для нас, християн, дуже важливо, щоб ми десь не обмежили себе. Я пам'ятаю, в 2014 році я з одним чоловіком спілкуюся, він такий, знаєте, щось сумний, а поїхав десь в Італію чи в Іспанію, десь там відпочити, бо завчасно купив квитки, почалася Революція Гідності, і потім вже фактично, коли вона закінчилася, він поїхав. І йому почали докоряти, як ти так зробив, ми тут боремося, а ти в такий скрутний час, в такий скорботний час поїхав собі відпочивати. А що тут такого? Ну, зараз війна. Що люди мають ходити всі такі в депресивному стані? Та якщо Бог тобі дарує тої радості, ти можеш відпочити, можеш десь повеселитися. Я думаю, що і весілля зараз люди гуляють, справляють. Це життя, воно має свій ритм, воно має свій плин. І не можна його зупинити війною чи якимись іншими такими, знаєте, катастрофами, які є в житті.
Ну, в Туреччині сталася катастрофа. За один день загинуло більше як 20 тисяч людей. Розумієте? Ну що, є скорбота тих людей, які втратили. Але для християнина це не є закінчення життя, а закінчення тої повноти життя, яке дає нам Господь через те, що наповнює наші серця такою, знаєте, радістю, що ми маємо той дар життя. Тому для нас, християн, дуже важливо усвідомити, щоб ми себе не обмежували в тому і не були такими, знаєте, черствими. Бо дуже часто ми можемо скотитися до такого практикування віри, що це тяжко назвати вірою. Якраз перед службою якийсь отець виклав відео, капелан московський звертається до воїнства побідоносного російського і каже, там, тобто в нас тут, в Україні, каже, то не люди, каже. Ні, то не люди. Ні старики, ні дитяті, ні чоловіки тим більше. Ви не повинні їх жаліти. Тому що це люди, які опановані антихристом. Вони антихристи. І хай ваша рука не дрогнет, коли ви пускаєте кулю в них або снаряда. Я так слухаю, може щось мені причувається. Повернув назад, ще раз переслухав. Та ні. Я собі так думаю, оце доходить, оце, знаєте, старшинство того сина, який ніби при батькові, але нічого в нього не вчиться. І тоді ідеологія заполонює, якісь певні обряди заполонюють наше життя церковне, і ми тоді стаємо, знаєте, такими, які вже не проповідуємо Євангелія, добру новину, а проповідуємо якісь обмеження, якісь кари і таке далі, і так далі, і тому подібне. Тому для християнина важливо вміти навчитися від Господа в цьому житті бути тим світлом і поширювачем доброї новини, чогось доброго, а не щоб десь обмежувало наше життя. Христос рождається. Що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, во святих Отця нашого, Івана Золотоустого, Василія Великого і Григорія Богослова, яких світлий праздник не звершимо і всіх святих помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос рождається.
Дорогі Найперше послухайте розклад богослужінь на цьому тижні. В середу маємо свято Стрітення Господнього, яке завершує немовби оцей різдвяний такий цикл наших святкувань, тому що на 40-й день, згідно закону Мойсея, дитину, тобто Ісуса, привели до Єрусалимського храму. Євреї мали і мають лише один храм. Він був в Єрусалимі, на горі Сіонській. І, власне, в цьому храмі священник посвячував дитину Богові. Для того, щоб її посвятити, треба було дати викуп такий за дитину. Знаємо, що для бідних людей це була пара горлиць або голубів, а для багатших людей це можна було і вівцю приносити, і більшу навіть скотину. То такий був викуп за дитину. І, власне, цей викуп немовби завершував це обрізання на восьмиденне, яке символізує хрещення, тому що тоді дитина ставала, скажімо так, та, яка вже розраховувала на спадкоємство, яке належало тому Божому вибраному народові. Тому свято Стрітення ми освячуємо свічки. Свічка немовби є символ самого Христа і кожного християнина, який покликаний в цьому світлі, який часом окутане темрявою, світити і давати тепло. Це те, що нам так потрібно серед зими. Але і в житті так само тепло любові, доброти, воно так само має зігрівати наше серце і просвічувати інших людей, щоб вони не ходили в темряві гріха, але змогли, немовби той блудний син, один і другий, повертатися до свого батька і вчитися щось в нього. В середу служба Божа буде на 11 годину, в суботу на 9 годину зранку. Хто не встигає на цей час, то на Стрітення 8 година будемо мати на Довгинцево службу Божу. І в неділю у нас завжди служба Божа на 11 годину. Такий у нас є розклад богослужінь. Ну, напевне, ви вже всі прочитали, що Блаженніший Святослав у понеділок вже зробив офіційну заяву про те, що ми переходимо на новий календар щодо рухомих свят. Ще пасхальний час, свято, наше храмове свято, яке попадає на зіслання Святого Духа. Ми будемо ще святкувати по старому часі, а вже і рухомі свята аж з 1 вересня, вже не з 14-го, а з 1-го вже у нас початок індикту, або початок нового церковного року. І всі свята рухомі змістяться на 14 днів.
Тобто Покрови буде вже не 14-го, а 1 жовтня, Святого Миколая не 19-го, а 6 грудня і так далі. Ще маємо сьогодні таку збірку зробити. В 129-й бригаді служить наш парафіянин пан Василь. У них там, як кажуть, механіки застукав мотор, а їм авто треба, бо вони служать в такому підрозділі, де вони мусять бути мобільні і обов'язково на автомашині. Шукали ми двигуна, і двигун коштує так само, як нам запропонували автомобіль. Тобто ми зробили збірку на Довгинцево, хочемо тут так само зробити збірку, хто має зараз пожертвувати. Пане Олександр, візьміть тацу і в кінці служби пройдетеся, хто зможе щось дати, ще може на наступну неділю може додати, бо я так не думаю, що ми швидко зберемо потрібні кошти, а це немало, десь близько 2000 доларів треба зібрати для того, щоб цей автомобіль придбати. Звичайно, щось там і ті солдати додадуть, але ми би теж могли долучитися до тої доброї справи. Це щодо всього того, я вчора був з йорданською водою одної нашої парафіянки на Довгинцево, власне, там, де впала ракета була. Ну, цікаво, знаєте, люди по-своєму переживають ту подію. Ну, обдивився це місце, де та ракета влучила. Будинок, звичайно, був сильно пошкоджений, знесло і дах, хоча ракета не влучила в будинок. Виявляється, вона летіла прямо в цей будинок, але виріс величезний горіх там за 50 метрів від будинку, і ракета влучила в той горіх і там вибухнула. І вибуховою хвилею то врятувала, була би купа жертв там, розумієте, якби вона влучила в будинок. І так то чудо, як та ракета вибухнула, вони ж там цей зривач накручують так, щоб він пробив бетон і вибухнув, знаєте, бо якщо воно міна, то вибухає, щоб осколки дати і побивати там живу силу, а це для руйнування ракета. Як так Бог дав, що вона вибухнула від горіха, ну, це, напевне, Господь справді явив то чудом. Так що пережиття людини, бачите, яке, як Господь, і зразу людина перемінилася, знаєте, в відношенні до Бога, в всьому тому. Так що багато таких є випадків життєвих, коли справді ми змінюємо свою думку, своє відношення до Бога, коли ми думаємо, що Він нас не захищає, а наша ця війна. Але якщо ми подивимося під іншим боком, що серед тих справді багато жертв, які війна нам приносить, наш народ виконує свою певну місію. А місія є дуже важлива, бо це для всіх людей, для всіх мешканців землі, от місія нашого українського народу, вона є дуже важлива.
Передусім в тому, що говорив нам на початку війни Мирослав Маринович, є такий викладач УКУ, член Гельсінської тої спілки, він і в таборах він відсидів, але він говорив, що завдання України є в тому, щоб виявити зло в світі. З Росією всі хотіли товаришувати. Вона давала там їм, знаєте, дурні гроші, хоча народ їх там живе в жахливому стані. І всі з нею дружили. І вона нав'язувала, накидувала своє бачення на світ, на нас. Хто там знав українців? Раша, Раша, раз ти звідси, ти Раша якась там. А насправді наш самобутній народ мав би теж сказати своє слово, бо коли вже наші пращури говорили на солов'їній, то про російську мову ніхто і не знав. Це діалект української мови тих угрофінів, які не могли навчитися, не могли вимовити. Ну, заставте там тих людей вимовляти там паляниця, так? Вони дотепер не вміють. То що з ним взяти? Одним словом, наш народ виявив це зло. І не тільки в органах, бо пам'ятаєте тоді, коли казали там всі, навіть сенатор американський, народ російський невиновен. Це Путін. А тепер що кажуть? Та ні, то всі вони такі. Вони всі жаждуть крові, вони всі заражені оцим якимось вірусом ненависті по відношенню до всіх людей, до всіх людей.
Зомбіровані.
І от, розумієте, ми вже свою місію виконуємо. А попри те, що ми виявляємо зло в світі, відкриваємо очі іншим народам, дуже важливо пам'ятати, що Бог також і покликав, щоб ми навели, ну, скажімо, порядок у своїй хаті. Ми бачимо, якби б зараз, я пригадую собі десь там, коли почалася війна, якийсь священник в горах там трошки холерики, всі, і священники, і миряни, <laughs> не люблять щось сказати, потім подумати, чи вони добре сказали. То він так сказав гостро, що там і москалями обізвав там по-всякому їх. Ну і він там поніс навіть покарання, його там йому заборонили служити. Ну, але сказав, то сказав, вже нічого не вернеш. То церкву нашу, знаєте, там на їхніх каналах так поносили, що я думаю, нічого собі, <laughs> це вже церква. Один священник сказав, винна вся церква. А тут патріарх, священники закликають явно нас вбивати, а наші українці ходять до тої церкви.
Угу.
І кажуть, які вони класні отці. Ні, вони і класні, може, отці, ну, але Я думаю, що треба просто, як то така є, чоловік там їсть борщ, та й каже до жінки, що ти мені зварила? Каже, тут в борщі таргани. Він каже, то не таргани, то укропчик. Він каже, от ти дивися, каже, вже встигла назвати. Вже ім'я дала тарганові. Так само і тут. Тут треба просто розуміти, що церква, яка проповідує не Христа, вона вже перестає бути християнською. І через Святе Письмо ми розуміємо, що краще блажен муж, перший псалом говорить, який не йде на раду нечестивих, який не засідає на зборищах безбожників. Так говорить нам перший псалом. Читайте псалом і просвіщайтеся, скажімо так. Зараз, пане Олександр, зробіть цю збірку на автомобіль для нашого воїна. Бо що ми зробимо, якщо там заступника там міністра оборони в матраці знайшли кілька мільйонів? Ви знаєте, скільки тих автомобілів було? Мусимо ми збирати. А потім порахуєте і скажете мені, скільки воно там. Молимося за Україну.
Воїну треба солдати наші воюють, бігають, як завжди, нам автомобіль. На війну, на війну, на війну.